For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all,
Щоголєв перший номер, тринадцятий Артем Іванченко, одинадцятий Максим Погорєлов, вісімдесятий номер Юрій Хімка, шістдесят дев'ятий Ігор Чадаєв. І він у пасиві команди номінальних гостей еф ка Goldmine. Євген Сірко зараз проб'є. Євген Сірко, друзі. Один. Звітний суперник має на три бали більше. Goldmine Олександра Андрієва. Дев'ять матчів зіграли Goldmine, десять. Ситнік наздоганяє м'яча у фланзі. Ситнік, Ситнік, моменти! Забиває Goldmine перший гол у цьому матчі. Артем Ситнік на восьмій хвилині. Ситнік, друзі, йде флангом, пробиває з правої ноги. Низом у дальній кут і гол один нуль на користь підопічних Олександра Андрієва. Дається їм зараз результативно відповісти на всі ті моменти, що супер. Мосейчук. Мосейчук віддає на праву ногу Сірка, той вирізає до карного майданчика. Момент. Пасує для Романа Мосейчука. Мосейчук правіше. Мороз. Хлобистін, на ньому Хімка. Ривок. Антон Хлобистін прострілить. Це гол харків'ян. один один, друзі. Одинадцята хвилина на екваторі першої половини. Євген Сірко відправляє м'яча у ворота. Першим дотиком він відгукнувся на прекрасні дії, на прекрасні, друзі, дії від партнера у бровці правій Антон Хлобистін. Дотягнувся, вже постелився за цим м'ячем і його. Пауза невеличка, друзі, у нас виникала. Як бачимо, Рафері, Рафері жовто дістане за... Зінченко обрізається. Хлобистін у правій бровці. Хлобистін. Хлобистін і вже для Мороза передача пробиває. Бачимо, чотирнадцятий номер із номером двадцять два. Хлобистін. Перед ним Зінченко. Повертає для Белуновича. Моменти! Не забиває! Зінченко. Зінченко з лівої. Сірко. Сірко. Зміщення до центру. Іванченко зустрічає. Сірко продовжує йти з м'ячем у ногах. Нарешті Варчак.
Голкіпер долучається п'ятим під розіграш кутового. Андрій Варчак відправляє для Белуновича на ближній. Зінченко. Іванченко. Лівіше Ситнік. Ситнік втримався на ногах. Ситнік віддає останній пас. Погорєлова згодом Ситнік не зберігає. Виправляється за невдалу передачу Хлобистін, але зараз голдмайни таки доходять до Ворєєва. Удар з лівої все-таки харків'яни накривають спробу Дениса Зінченка. Момент. Атака зустрічна від харків'ян. шість секунд. Мосейчук. Мосейчук, Мосейчук прострілює. Абдурахімов. Одразу кілька моментів мав він до перерви. Рустам Абдурахімов, ну а зараз забиває партнер. Зараз, друзі, забиває Євген Сірко. Він робить дубль на хвилині двадцять третій. два один. Харків Голдмайн. Цього голу насправді харків'яни шукали дуже активно до перерви. І десь, враховуючи дальню стійку, не влучив по м'ячу двадцять сьомий номер, а при іншій своїй нагоді вже виручав голкіпер Голдмайн. П'ятою підправляє Сірко, влучив м'яч у голкіпера. Підхоплює Зінченко. Зінченко бере на себе суперника, прокинув, але далі ще один із харків'ян. І на три один Артем Ясененко. Грає на голкіпера. Варчак. Варчак прикладається, друзі. І переводить. Сірко. Сірко із штрафного влучає м'яч у Полякова. Ось тут уже зароджувалася, друзі, ця контратака. Її ціною порушення правил, ціною жовтої картки загасив Дмитро Бабич. Прихопив за Сірко. І передача остання на Мороза за Погорєлова. На дальню і приходить гол, друзі, від колективу Харків. Із асисту Сірка відзначається Микита Белонович всередині другого тайму. Харків'яни втретє забивають у ворота Голдмайна три один на користь колективу Артема Ясененка. Тож Микита Белонович проводить це взяття воріт. Євген Сірко. Його вже Ян.
Для харків'ян.
Передача низом, Сірко м'яч у карній зоні. У підкаті а, Ситнік. Голдмайни відзахищали. Чисельну більшість після того вилучення Бабича. Чи вдасться дотиснути? Погорєлов момент. Погорєлов виконує останню передачу, влучає м'яч у Хлобистіна і контрвипад. Проскочив Сірко нового опонента. Передача. І нема завершення підопічних. І все-таки посприяти тому, аби вони скористалися перевагою після вилучення Бабича. Поляков. Сірко допомагає у захисті. Сірко м'яча забрав і віддав на хід. Мороз момент. Мороз не переграв Щоголєва.
Ситнік. Артем, з ним усе гаразд у грі. Артем Ситнік йде до штрафної площі. Завдає удару, м'яч влучив у голкіпера. Наступний темп атаки від Голдмайна. Поляков піднімає м'яча. Поляков, напевно, зараз піде все-таки мінятися. Так, друзі, із ушкодженням Микола і без чотирнадцятого номера, певно, дограватимуть Голдмайни. Фінальні господарі цю різницю на свою користь у плюс два голи втримують. Тут непогана діагональ. Погоріло, може бути шанс, удар по воротах колективу Артема Ясененка. Мороз, е, ні, даруйте, це був Євген Сірко, він із лівої. М'ячу Максима Погорєлова, але лише п'ять секунд, друзі, до фінальної сирени. Хороший поєдинок, але багато сьогодні жовтих і вилучення.